П'ятнадцяте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України, тридцять вісім відсотків правильних відповідей. Який із зображених дорожніх знаків інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку? Знак один, знак два, знак три, знак чотири, знак п'ять. Отакий знак чотири. Отже, ці знаки трішки заплутані, але зараз все стане більш ясно. Отже, знак один сповіщає про наявність прилягання смуги для розгону на одному рівні з правого боку. Знак два інформує про кінець додаткової смуги руху або смуги розгону. Знак три інформує про початок додаткової смуги руху на підйомі або смуги гальмування. Знак під номером чотири, той, що нам потрібно, вказує, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на дорозі правого боку. А знак п'ять інформує про розташування смуги, спеціально підготовленої для аварійної зупинки у разі відмови гальмівної системи. Тобто на цих ділянках замість звичайного дорожнього покриття насипаний пісок чи мілкий щебінь, і в разі відмови гальм водій скеровує свій Т З на з'їзд. Там вгрузає, всі живі, всі здорові. Отакої.